Христос Воскрес! В ефірі «Провінційні вісті» про головні новини та події області далі. Україна з Росією провели великий великодній обмін полоненими. Протягом декількох днів у декілька етапів вдалося повернути 130 наших людей. Серед них військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, співробітники Державної спецслужби транспорту, рядові й сержанти, які потрапили в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому, Херсонському напрямках. З полону повернулися також двоє хлопців із Тернопільщини. Це солдати Феськів Микола та Білик Назарій. Обоє хлопців з Чортківського району. Про це повідомив голова Тернопільської ОВА Володимир Труш. Наші земляки перебували у статусі зниклих безвісти. Зв'язок з ними пропав під час того, як хлопці виконували бойове завдання в Донецькій області. Загалом із 24 лютого Україна повернула 2235 українців і українок із російського полону. На Великодні свята поліцейські зареєстрували чимало бійок, фактів домашнього насилля та інших порушень, спровокованих надмірним вживанням алкогольних напоїв. Співробітники управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області, підсумовуючи роботу за дві доби, кажуть, що минули вони без суттєвих правопорушень громадського порядку. Нагадаю, в цей час поліція несла посилену службу. Водночас правоохоронці зареєстрували чимало повідомлень та звернень громадян щодо домашнього насилля – майже 60 фактів. Порушень правил дорожнього руху – 46, дорожньо-транспортних пригод з і без потерпілих – 29 і 16 бійок. Рекордною на великодні свята стала кількість п'яних водіїв – понад 30 осіб. Їх притягнули до адміністративної відповідальності. Тернопільську єпархію УПЦ МП позбавили права на землю. Таке рішення ухвалили депутати Тернопільської міської ради. Неодноразово біля церкви Віри, Надії, Любові і Матері їхньої Софії збирались мітингувальники, які вимагали заборонити діяльність Московського патріархату. Відтак у міській раді зареєстрували відповідний законопроект і на позачерговій сесії депутати проголосували одноголосно «за». Тернопільська єпархія УПЦ МП втратила контроль над ділянкою на вулиці Коновальця, 1, де діє кафедральний собор Московського патріархату.
Неодноразово біля воріт Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Євгена Коновальця, 1, збирались мітингувальники. Усі вони виступали проти діяльності Московського патріархату у Тернополі.
Враховуючи суспільний резонанс, враховуючи вимоги тернополян, ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій, фракції «Свобода» в Тернопільській міській раді, а також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» в Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення.
І вже 17 квітня тернопільські депутати зібрались на позачергову сесію Тернопільської міської ради і розглянули лише одне питання, що стосувалось церкви. Чиновники підтримали та ухвалили рішення про припинення управлінню Тернопільської єпархії УПЦ права користування земельною ділянкою, що розташована на ділянці вулиця Євгена Коновальця, 1.
Всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади.
До слова, рішення отримало відповідні висновки постійних комісій міської ради з питань містобудування, регулювання земельних відносин та екології. Питання щодо повернення комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври до державної власності і досі залишається невирішеним. Нагадаємо, що в січні цього року за розпорядженням голови Тернопільської обласної ради в нашому краї створили робочу групу з питань правомірності використання споруд Українською православною церквою Московського патріархату. Що вдалося з'ясувати під час перевірок та які шляхи шукає влада області задля повернення лаври, розповів Михайло Головко.
Ми створили робочу групу за моєї ініціативи 27 січня, яка займається законності перебування Московської церкви на території нашої святині. Декілька засідань робочої групи виявили, перше, дуже багато порушень, а саме особливо в земельному законодавстві. Тобто ця земля, якою на території Кременецького заповідника, Кременецько-Почаївського заповідника перебуває лавра, була в державній власності, її перевели в комунальну. А там незаконно встановлені споруди, там незаконно видобувався кар'єр. Ми замість них, замість держави, замість уряду України, замість Міністерства культури, ми ці всі фактори знайшли, показали всі ті порушення, передали їм, і хай вони тепер просто, потрібна політична воля, проголосувати, розірвати цю угоду. Ми на місцевому рівні не можемо цього зробити, це не в наших компетенціях, не в наших повноваженнях. Але мовчати ми не будемо, ми будемо збирати підписи, ми будемо закликати входити людей, ми будемо розглядати ці питання на сесії обласної ради, на вищому представничому органі в нашому краї. Ми будемо голосувати і тиснути на центральну владу, врешті-решт вирішити питання і закінчити ту духовну війну, яку веде проти нас Московська церква на території нашої держави.
Напружені моменти, атаки на футбольному полі та м'ячі у ворота суперника. На вихідних тернопільська «Нива» зійшлася у футбольному поєдинку проти столичної команди «Оболонь». Матч завершився нічиєю, а його подробиці дивіться далі.
У рамках другого туру другого етапу чемпіонської групи Тернопільська «Нива» зіграла на виїзному матчі. Цього разу на футбольному полі стадіон «Оболонь-Арена» тернополяни зустрілися з київською командою «Оболонь». Відкрити рахунок командам вдалося у другому таймі. М'яч у ворота суперників на 51-й хвилині поєдинку забив гравець тернопільської «Ниви» Роман Волохатий, який повернувся у гру. Адже у домашньому матчі з ЛНС він відбував дисциплінарне покарання.
Гравців ще нагода, йде м'яч у воротах, 1-0. Нива забиває.
На 60-й хвилині у матчі суддя призначив пенальті. Штрафний удар на відстані 11 метрів від воріт виконав гравець «Оболоні». М'яч воротар «Ниви» відбив, та за кілька секунд він таки потрапив у ворота тернопільської команди. Руслан Черненко зрівняв футбольний рахунок між командами 1-1.
Не забиває пенальті.
Да, хлопці молодці, как би зібралися, блин, заслужили цей пенальті, забили гол, намагалися змінити гру, але как би, ну, грали до кінця, как би, по многим как би, питань нема, но є проблеми, де треба вирішувати внутрі колективу.
Футбольний поєдинок між командами «Оболонь» та «Нива» завершився в нічию. Тренери футбольних клубів кажуть, що гра між командами була напруженою та були моменти, над якими потрібно працювати.
Ми, чесно кажучи, ми їхали за трьома очками, тому що ми першу зустріч зіграли вдома негативно, 1-2 програли ЛНЗ. Ось то, ну, опять же, ми не той футбол грали, що ми маємо грати. Сьогодні ми повернулися, скажімо так, Нива то є Нива, і така гра зубата, не даємо в підкатах, багато боротьби, у нас моменти є. Ну, там треба дивитись, там теж питання є по пенальті, так що і туди, і туди, так що там треба дивитися. Але я <clears throat> хлопцями задоволений дуже.
У нас фінальний свисток від Михайла Райди.
Вже у третьому турі чемпіонської групи «Нива Тернопіль» зіграє вдома.
Що ж, Оболонь Нива і завершиться поєдинок за нічийного результату 1.
22 березня вони зустрінуться з футболістами команди «Кремень» з Кременчука. Матч пройде без уболівальників. Однак ви зможете подивитись поєдинок на наших сторінках у Facebook та Ютубі. Генеральний партнер трансляції – корпорація «Опілля».
Воскресіння Христове – одне з найбільших християнських свят. Завдяки нашим захисникам і захисницям ми мали змогу за традицією посвятити свої кошики. Але попри війну не відставали й від традицій військовослужбовців 82-го батальйону 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ.
Бійці просто у полі в районі виконання завдань освятили великодні набори, які їм передали рідні та волонтери. А військовослужбовці 80-го батальйону 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ зібралися у єдиній вцілілій в околиці греко-католицькій церкві. Росія ніколи не відбере у нас наших традицій, бо традиції нас єднають, а коли ми єдині, ми непереможні. Перемога вже близько.